Важку рок-музику на пісні для малят проміняв байкер Ігор. А все заради дітей, хворих на аутизм. Покатати їх задля розваги вирішили столичні байкери. Кажуть, заняття не тільки веселе, а й безпечне.
Очень удобные подставки для ног. Здесь очень удобное сиденье. Фактически даже при большой скорости, при маневре, деваться ребенку отсюда фактически некуда.
Першими сіли на мотоцикли хлопчики, дівчатка тим часом обирали колір двоколісного, на якому хочуть покататися.
Где-то свободный есть тогда, давай вот на этот.
Охочих покататися було більше, ніж байкерів. До того ж, відчувши швидкість, малюки не хотіли поступатися місцем іншим.
Харлей Дэвидсон. Дети к нему с детства прикипают.
Уже 4 годика, его нужно как бы уже приобщать и к технике, и к социализации, чтобы он уже для себя реально понимал картину мира.
В Україні нині майже 3 тисячі дітей, хворих на аутизм. Для них подібні зустрічі, кажуть батьки, вид соціальної адаптації, коли й оточуючі стають більш толерантними.
Ходиш з дитиною на майданчик, і вона там якось себе веде трошки незвичайно або кричить що-небудь, то інші починають звертати увагу, що вона, ну, що ти не виховав свою дитину. Хоча просто це її особливості.
Это заставляет родителей прятаться, знать, что у твоего ребенка психиатрический диагноз возможен на всю жизнь. Особенно это тяжело, зная, что в других странах этот диагноз неврологический. Вопрос даже не в том, какой именно диагноз, а какая помощь оказывается. Помощи нет.
Допомога буде, запевняють у Міністерстві охорони здоров'я. Кажуть, незабаром створять перший в Україні центр реабілітації аутистів, але коли саме, не уточнюють.
Працює робоча група, яка розробляє ті законопроекти, які будуть подаватися на Кабмін для того, щоб створити і реабілітаційні центри, створити професії, ті, хто будуть займатися реабілітацією, навчанням.
Родини чекати готові. Головне, кажуть, аби прагнення чиновників не залишилось на папері. Дар'я Феденко, Євген Кияшко, П'ятий канал.